Сьогодні, двадцять дев'яте грудня дві тисячі дванадцятого року, дев'яносто п'ята річниця боїв військ армії Української Народної Республіки та військ Радянської Росії і колабораціоністів. Вірніше, це радянські інтервенти були і московсько-більшовицькі окупанти. А українські війська тут захищали свою землю. Це були бої за наше місто. Сьогодні ми вперше проводимо смолоскипний марш, присвячений цій події. Сьогодні залучити вдалося багато молоді. І це дуже радує в тому плані, що наш рух омолоджується.
Слава першим оборонцям самостійної країни, гайдамакам, які загинули в бою з більшовицько-російськими окупантами під Лозовою двадцять восьмого і двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Вони положили, поклали свої голови не за гроші. Вони поклали свої голови за нашу ідею. Вони поклали свої голови за своїх матерів, за своїх батьків, за своїх синів, за своїх дружин, за свою оселю, за свою землю, за свою ідею. І як ви думаєте, що це таке свобода? Я вам відповім, свобода не те, що можна вам дати, а потім можна забрати. Можна вам дати землю, а можна і забрати. Можна вам дати дружину, дітей, але можна їх у вас і забрати. Герої, які загинули під Лозовою, вони боролися за таку свободу і положили за цю свободу свої голови. Герої не вмирають, вони йдуть у легенду, і зараз вони повертаються. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую.
Ближче.
Дуже прикро, що в даний момент ми знаходимося в такій меншості. Я просто зараз хочу пояснити, чому ми тут зараз з вами зібралися. Ми, я дякую кожному, кожному молодому хлопцю, котрий відгукнувся на моє прохання, всім тим людям старшого віку, які е, займалися цим, і донесли через роки до нас пам'ять про наших героїв. Просто ми зараз з вами зібралися тут для того, щоб вшанувати пам'ять тих людей, які з нами жили, е, жили, працювали, відпочивали на тій самій землі, на якій ми зараз з вами живемо, працюємо. Е, вони ростили дітей, хтось виріс, хтось не, ви, не вспів виростити дитину. І вони, врешті-решт, на зорі і на сонце дивилися під тим самим кутом, на який, з якого дивимось ми з вами. І от коли прийшов ворог, тоді не було якихось політичних ігор, там, фінансових чи, там, чи матеріальних, просто було ворог. Іде ворог, і оці сто двадцять лозівчан приєдналися до гайдамацьких кошів, до е, загонів вільного козацтва, покинули сім'ї, батьків, дітей, жінок, взяли у руки залізну зброю. І саме двадцять дев'ятого грудня, якщо перефразувати на, ну, по новому стилю, почався бій. Бій три дні тривав. Почався під Панютине, закінчився на місці, там, де зараз встановлений гайдамацький крест. І не шанувати пам'ять, якщо по кожній території України шанують своїх героїв. У нас є свої герої, яких ми повинні знати. Мені прикро самому, що я не знав про це. Але зараз ми дякуємо, від, я від імені молоді, дякуємо всім тим людям, які встановлювали хрест, берегли його і переносили скрізь роки, історію нам пам'ять про наших героїв, про цих лозівчан.
Кожен день у нашому парку «Перемога» проводять свій час досить багато лозівчан. Але мало хто знає та замислюється над тим, кому та за які заслуги стоїть хрест у кінці центральної алеї. Коли я поширювала інформацію стосовно цього маршу, мені було приємно, що люди вже відгукуються, цікавляться та хочуть приймати активну участь у цьому сьогоднішньому нашому марші. Насправді так і повинно бути. Лозівщина, Лозівщина повинна знати та поважати історію цієї землі, тої цієї землі, де ми живемо з вами. Тому однією з головних ідей майбутнього нашого об'єднання Лозівської активної молоді є вшанування пам'яті історичних моментів Лозівського краю. Сподіваюсь, що і у подальшому до нас приєднається ще більше людей, котрі також будуть небайдужі до минулого та майбутнього нашої історичної Лозівщини.
Вітати всіх присутніх і коротко нагадати те, що тут відбулося дев'яносто п'ять років тому. Ближче, ближче. двадцять сьомого грудня
Так. двадцять сьомого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року сюди з наскоку зайшли більшовицькі війська з Харкова і одразу телефонували до Москви, що Лозову взято з ходу. Але наступного дня, двадцять восьмого грудня, українські війська, серед яких було багато місцевих добровольців, вибили більшовиків з Лозової. Лише, лише через добу, двадцять дев'ятого грудня, коли сюди більшовики підтягнули з Харкова артилерію, і після тривалого артобстрілу міста і станції, за яку, власне, йшов бій, українські війська змушені були відступити, залишивши на полі бою багато загиблих.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Лозова! Лозова! І до кінця! Разом! І до кінця! Один за всіх! І всі за одного! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Наші прапори! Гей! Ми не переможні, шаблі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде ненька самостійна! Гей! Гей! Україну на ножі! Слава! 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 Гайдамаки мовчану тричі! Слава! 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 Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Наша земля! Наші герої! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Одне! Місто! Одна! Країна! Моя! Лозова! Моя! Батьківщина! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
То відомо, що в цей період якраз багато лозівчан, взагалі, головним чином це е, Авіловка, де жило, ну, так би мовити, головним чином найбідніше населення, то вступала до гайдамаків. В цілому сказати кількість це неможливо, тому що взагалі це так дуже швидко все це відбувалося, ніяких даних, ніяких документів ніхто не вів. Ну, гадаю, кі-, десь, ну, може, сотні півтори, так це, власне, моє, моє таке твердження, вступило до гайдамацького кошу, так би мовити, до третього гайдамацького полку.
Дякую вам.
И чтобы она была, ну, не, незалежная Украина. Ну и мы как, как бы считаем их героями нашими, которые сто двадцать человек бросили дома и пошли отстаивать честь Украины, честь украинского народа.
От. Значить, далі була така історія, що в дев'яносто п'ятому році влітку його якісь невідомі, цей дерев'яний хрест, ну він досить легкий був. І одного разу знайшли ми його втопленим в ставку, витягли, встановили, але вже він був без таблички. А через місяць ми ж взагалі його не знайшли, тоді виготовили залізний хрест, ну приблизно такий ось, такий самий, як зараз стоїть. І дев'ятнадцятого серпня дев'яносто п'ятого року встановили його знову. Той хрест простояв до кінця січня дві тисячі дев'ятого року, коли невідомі зрізали, мабуть, на металобрухт. Тому що ми тут багато металобрухту для них, видно, виявилося. Ну і в лютому дві тисячі дев'ятого вже Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Харківська обласна організація, виготовила новий хрест. Тут в Лозовій виготовляли, який ви зараз бачите, і відновили цей хрест. Про що там є табличка внизу.
Хто за ним доглядає?
Доглядають всі організації, які вважають себе українськими в Лозовій. Це і політичні партії, і громадські організації. От. Ну, я належу до Всеукраїнського об'єднання «Свобода». От. Я можу сказати, що е, представники «Батьківщини» так само за ним доглядають. Є партія «Реформи і порядок», там теж є люди, які причетні прямо до встановлення ще першого хреста в дев'яносто першому році так само.